Доброго дня, шановні п'ятикласники! Отже, сьогодні попрацюємо над темою ділення натуральних чисел. Арифметична дія ділення. Ми сьогодні з вами будемо вчитися виконувати ділення багатоцифрових чисел як на одноцифрове число, так і на двоцифрове та трицифрове. Отже, розберемо приклад на ділення. Давайте запишемо такі, таку частку чисел. сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два поділити на сім. Нагадаю, коли ми виконуємо дію ділення в стовпчик, ми записуємо це за допомогою куточка і починаємо виконувати наступним чином. Ми ділимо на одноцифрове число. Тому розглядаємо першу цифру в числі, цифра один. На жаль, в числі, в циф, в числі один число сім не поміщається жодного разу. Тому розглядаємо перші дві цифри один і сім, і ми отримали число сімнадцять. Припускаємо, скільки разів число сім може поміститися в числі сімнадцять. І за таблицею множення знаходимо, що, є, що це є число два. Далі ми повинні помножити два на сім і прописати цей добуток під тими циферками, які ми з вами собі помітили. Отримали число чотирнадцять. Тепер виконуємо дію віднімання. Від сімнадцяти відняти чотири маємо остачу три. Далі ми зносимо наступну цифру п'ять. тридцять п'ять. Маємо число, яке тепер потрібно поділити на сім. тридцять п'ять націло ділиться на сім, достатньо взяти по п'ять. За таблицею множення ми тепер п'ять множимо на сім. І добуток цих чисел підписуємо відповідно під числами, під числом тридцять п'ять. Далі продовжуємо виконувати дію віднімання. тридцять п'ять відняти тридцять п'ять отримаємо нуль. Його можна писати, можна не писати, але далі ми маємо потім знести наступну цифру чотири.
Зносимо наступну цифру чотири. І, якщо ви побачите, в числі чотири число сім не поміщається жодного разу. Або говоримо, число чотири не ділиться націло на сім. Якщо дія не відбувається, нам потрібно в частці якось це відмітити. Тому ми в частку пишемо нуль і зносимо наступну цифру. Це є цифра два. Отримаємо число сорок два. сорок два ділиться на сім, беремо по шість. І таким самим чином шість множимо на сім і результат підписуємо під числом сорок два. Виконуємо дію віднімання. Коли ми остачу отримали нуль, це говорить про те, що ділення закінчилось. Отже, часткою чисел сімнадцять тисяч п'ятсот сорок два і сім є число дві тисячі п'ятсот шість. Ну і тепер приклад того, як поділити багатоцифрове число на двоцифрове число. Запишемо такі два, частку таких двох чисел. вісім тисяч шістсот тридцять шість поділити за допомогою куточка на число шістдесят вісім. І так само, як і в попередньому прикладі, говоримо про те, що ми ділимо двоцифрове. Ми ділимо число вісім тисяч шістсот тридцять шість на двоцифрове число. Тому, перш за все, нам треба подивитися на число, яке утвориться першими двома цифрами. вісімдесят шість. В числі вісімдесят шість число шістдесят вісім поміститься один раз. Тому в частку пишемо один. Далі ми повинні записати добуток числа один на число шістдесят вісім або один помножити на вісім і підписати під шестіркою, і один помножити на шість підписати під восьміркою. Але ми з вами говорили і знаємо правило, що при множенні на один число не зміниться, тому можна зразу записати, що це буде шістдесят вісім. Далі виконуємо дію віднімання. Від числа шість вісім не віднімається, ми позичаємо десяточок і шістнадцять відняти вісім отримаємо вісім. Там, де було вісім, вже у нас не вісім, а сім. сім відняти шість отримаємо один.
Ми отримали остачу вісімнадцять. Далі ми маємо знести наступну цифру три, спустити вниз. Тому переписуємо цифру три і отримали число сто вісімдесят три. Тепер нам треба припустити, скільки разів число шістдесят вісім може поміститися в числі сто вісімдесят три. Робимо це підбором і приходимо до висновку, що можна взяти по два. Тому що якщо ми візьмемо по три, то при множенні три на шістдесят ми отримаємо число сто вісімдесят, а якщо ми ще помножимо на ту решту, яка залишилась, то ми вийдемо за межі числа сто вісімдесят три. Отже, достатньо взяти по два. Далі ми тепер множимо два на вісім і результат цього добутку підписуємо під цифрою три. два на вісім – шістнадцять, шість пишемо, один помічаємо. Далі два на шість – дванадцять і один помітили, маємо тринадцять. Віднімаємо. Від трьох шість не віднімається, позичаємо десяточок, тринадцять відняти шість, отримаємо сім. Там, де було число вісім, залишилось сім. сім відняти три, отримаємо чотири. Зносимо останню цифру шість. І тепер ми також способом підбору маємо припустити, а по скільки ж разів треба нам взяти число, щоб воно помістилося в числі чотириста сімдесят шість. І головне, подивіться, у нас в кінці числа стоїть цифра шість. Отже, нам треба в частку підібрати сюди таке число, щоб при множенні на вісім добуток закінчувався на цифру шість. два на вісім буде шістнадцять, але два замало. І наступне число, яке дає нам в кінці добутку число цифру шість, це сім. Тому сім на вісім буде п'ятдесят шість, шість пишемо, п'ять помічаємо, сім на шість – сорок два і додати п'ять – сорок сім. Виконуємо дію віднімання. Решта, остача вийшла нуль. Отже, ділення закінчилося. Тому часткою чисел вісім тисяч шістсот тридцять шість і шістдесят вісім буде число сто двадцять сім.
А далі давайте спробуємо виконати дію ділення за підручником номер триста дев'яносто шість, перший приклад. Підручник Олександра Семеновича Істера «Математика, п'ятий клас». Так, отже, потрібно знайти частку чисел дві тисячі вісімсот тридцять два і числа дванадцять. Починаємо виконувати ділення. Ми ділимо на двоцифрове число. Отже, розглянемо перші дві цифри, які утворюють число двадцять вісім. двадцять вісім поділити на дванадцять приблизно можна взяти по два. Далі ми маємо два помножити на два і підписати під цифрою вісім, це буде чотири. І два помножити на один підписати під цифрою два. Отримали число двадцять чотири. Далі потрібно виконати дію віднімання. вісім відняти чотири маємо чотири, два відняти два буде нуль, ми його не прописуємо. Зносимо наступну цифру три. Отримали число сорок три. Тепер підбираємо число, скільки разів число дванадцять поміститься в числі сорок три. І способом підбору доходимо до того, що це, можливо, буде число три. Тому що три помножити на дванадцять ми отримаємо тридцять шість, а чотири на дванадцять буде число, яке перев-, буде перевищувати число сорок три. Отже, три помножити на два буде шість, і записуємо під числом три. три на один буде три. Отримали число тридцять шість. Виконуємо дію віднімання. Від трьох шість не віднімається, позичаємо десяток. тринадцять відняти шість буде сім. Там, де було чотири, залишилось три. три відняти три буде нуль. нуль ми не пишемо. Зносимо наступну цифру і записуємо. Отримали число сімдесят два.
Тепер нам потрібно підібрати таку циферку, щоб при множенні на два добуток закінчувався цифрою два. Таких варіантів декілька, але треба підібрати найбільш підходящий. Ну і, звісно, це буде цифра шість. шість на два – дванадцять, два пишемо, один помічаємо, шість на один – шість і один – сім. Отримали число сімдесят два. Решта, остача нуль. Отже, ділення закінчилося. Наступне число, наступна частка. сім тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять поділити на тридцять сім. Щоб поділити багатоцифрове число на багатоцифрове число, поглянемо на те, що у нас ми ділимо на двоцифрове число. Отже, розберемо перші дві цифри, які утворять число сімдесят п'ять. І способом підбору підбираємо циферку, яка нам підійде, тобто скільки разів число тридцять сім поміститься в числі сімдесят п'ять. Ну і очевидно, що це буде два рази. Тепер нам потрібно два помножити на число тридцять сім. І робимо це поступово. два помножити на сім буде чотирнадцять і підписуємо під цифрою п'ять. чотири пишемо, один помічаємо. Далі два множимо на три буде шість і один буде сім. Віднімаємо п'ять відняти чотири – один, сім відняти сім – нуль, не пишемо, але далі зносимо наступну цифру вісім. І у нас вийшло вісімнадцять поділити на тридцять сім. вісімнадцять на тридцять сім не поділиться. Тому в частку ми повинні поставити відміточку від того, що дія не відбувається. Ми повинні поставити нуль. Якщо ділення не відбувається, в частку пишемо нуль і зносимо наступну цифру п'ять. Отримали число сто вісімдесят п'ять. І тепер ми повинні підібрати сюди таку циферку, щоб при множенні на сім добуток закінчувався цифрою п'ять.
Цифрою п'ять добуток закінчується, якщо число множиться на п'ять. Отже, приходимо до висновку, що нам підходить цифра п'ять. п'ять множимо на сім буде тридцять п'ять. п'ять пишемо, три помічаємо. п'ять на три – п'ятнадцять і три – вісімнадцять. Віднімаємо, і остача вийшла нуль. Таким чином, ділення закінчилося. Далі пропоную розібрати приклади з підручника за математика п'ятий клас Олександр Семенович Істер, номер триста дев'яносто чотири. Ділення на розрядну одиницю. Отже, пропишемо. Нам потрібно поділити число чотириста сімдесят на розрядну одиницю десять. Коли ми ділимо натуральне число, що закінчується нулями, на розрядну одиницю десять, сто, тисяча, треба відкинути стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. Тому, якщо ми ділили на десять, то ми можемо відкинути один нуль. Наступне число дві тисячі дев'ятсот поділити на десять. За правилом треба відкинути стільки нулів, скільки в розрядній одиниці. Отже, потрібно відкинути один нуль. Отримаємо число двісті дев'яносто. Третій приклад. п'ятдесят сім тисяч двісті п'ятдесят поділити на десять. Розрядна одиниця десять має один нуль, його можна відкинути і в діленому, і в дільнику отримаємо число п'ять тисяч сімсот двадцять п'ять. Тепер спробуємо поділити на розрядну одиницю сто. п'ять тисяч двісті поділити на розрядну одиницю сто. В числі сто ми маємо два нулі. Отже, в числі п'ять тисяч двісті ми можемо відкинути два нулі. Отримаємо число п'ятдесят два. Наступний приклад. тридцять сім тисяч поділити на сто.
В розрядній одиниці в числі сто ми маємо два нулі. Отже, в числі тридцять сім тисяч ми можемо відкинути два нулі, залишається триста сімдесят. Спробуйте шостий, сьомий і восьмий приклад зробити самостійно. Дякую за увагу!